Шойгу! Де аквадискотека?
Він сказав: "Поехали, Дон".
Бункерна гора.
Китай кинув Путіна через Хуанхе.
Доки на болотах шукають винних у заколоті,
Ми шукаємо від цього плюси.
полетіли байрактарчики.
Полетіли.
Байрактар News.
Стисло про тиждень на так званій Росії.
Мешканці Дагестану злетілися на двійника Путіна, як мухи на справжнього Путіна. Двійника видають зачіска, очі, тип обличчя, рухи і головне те, що серед натовпу він не злякався і жодного разу не скористався валізкою.
Фіксики вже не в тренді. На Росії в дитячий садочок завітали чмобіки. Вони показали все, що добре вміють, а саме направляти зброю на дітей та змушувати любити Росію. Але діти все одно не розуміють, якщо солдати такі вправні, то чому папка з України так і не повернувся?
В Краснодарі блискавка вбила чоловіка прямо посеред вулиці. Карма в дії. Цілу зиму росіяни били ракетами по нашій енергетичній системі, а тепер енергетична система б'є по росіянах.
Лікар! Лікар! Терміново! Перед телевізором є лікар. По малюнку Путіна потрібно виявити, яка в нього стадія шизофренії. Ось він, російський авангардизм. Здається, що малюнок малювала трирічна дитина, а насправді військовий злочинець. А може, це двійник, і він подає нам сигнал? Він хоче показати, як саме виглядає справжній Путін.
Російська співачка Катя Лель заявила, що інопланетяни врятували світ від ядерної війни.
Уже несколько раз доказательствами эта информация есть у людей, знающих, они спасали от ядерной войны человечество.
Ех, Катя, все ж таки спробувала джагу-джагу. Інопланетяни дійсно можуть врятувати нашу планету, але тільки якщо заберуть з неї росіян і випустять десь у відкритому космосі. Нарешті з'явилась відповідь на питання головного Вагнерюка.
Шойгу! Где боеприпасы?
У мережі показали дім Шойгу.
Ось тут, тут і ось тут усі ваші боєприпаси.
На кількох фото компактно вмістився весь оборонний бюджет Білгородської та Ростовської народних республік.
Подивіться на цей маєток епохи посталінізма.
Будинок спроєктований таким чином, щоб в ньому було комфортно пересидіти заколот.
Це, звичайно, не Межигір'я, але теж непогано, як для поганого смаку.
Батя, я стараюсь.
Хоча навіть рай виглядає трохи скромніше.
Подейкують, що саме на цьому екрані картонний генерал побачив прем'єру гостросюжетного фільму Где боєприпаси?
В разі чого у Шойгу був план оборони будинку.
Прямо перед заколотом він подивився всі частини сам удома.
Тому Пригожину було б складно взяти оленяра в полон.
Отже, фортеця розділена на правий та лівий берег.
Форсування правого берега ускладнено розташуванням на ньому міні-бару.
Також є багато місць, де можна зайняти оборону та відстрілюватися.
Ну, тут хоча б є що захищати. Це ж не Воронеж.
Все хотели отобрать, все. Все, что было украдено непосильным трудом. Три дома, три яхты, три самолета, жена красавица. Три.
Єдиний мінус цього будинку, як і у кожного тувинця, туалет виключно на вулиці.
Але це все одно далеко не найбагатший будинок.
Тому у Шойгу ще дуже багато роботи по розвалу російської армії. Успіхів в цій корисній справі.
Понимаем, почему от широкого круга э, общественности скрываются эти вещи.
Пригожин хоч і біосміття, але як кухар топ. Він змусив російську еліту жерти самих себе.
Після невдалого заколоту стара моль вирішила помститися за свій переляк.
По інформації, яка витікла з болот, Плішивий зненавидів усіх лисих і посадив генерала Суровікіна.
Ще вчора ти віддавав наказ бити по українській енергетиці.
А вже сьогодні сам сидиш в погано освітленому місці. Карма.
Преждевременный Суровикиныш.
Е, да, Путін настільки боїться Пригожина, що вирішив всю провину спихнути на Суровікіна.
Цікава логіка на так званій Росії. За самі дії вагнерівців не арештовують, а за те, що ти про них знав, легко.
А що говорить сам «де боєприпас»?
Е, сам він мовчить, але передав повідомлення через своїх підлеглих.
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Звичайно, швидко загасили генерала Армагеддона, просто пшик і все.
Але Суровікіну не варто засмучуватися, він після тюрми обов'язково повернеться на фронт.
Тільки вже у складі роти Бібера та Долія.
А щоб отримати помилування від Плішивого, Суровікіну треба збити всього якихось шість російських гелікоптерів та один літачок.
Не виноватая я! Он сам на Москву пошел!
Тим часом ще один учасник героїчного, без перебільшення, доленосного стояння в пробці під Ростовом зробив заяву в лужу.
Рамзан Кадиров каже, що Чеченська республіка нібито вивела на орбіту перший чеченський супутник.
Що? Кадирівський супутник?
Корольов з бугра, який не може запустити м'яч у кільце, запускає супутник.
Що ж буде на засіданні Чеченської академії наук під час обговорення відео з супутника?
Летающая тарелка! Это спутник, смотрите, он двигается. Это самолет! Что делаешь? Сто процентов звезда взрывается. Я на что хоть спорю.
Максимум, для чого потрібен супутник дондонівцям, це передавати прогноз погоди.
Щоб тікток війська склали графік зйомок своєї участі у війні.
Загалом це вже другий після вакцини безглуздий супутник на так званій Росії.
Это не шутка.
А навіть не знаємо, як це сказати, але...
Виявляється, Медведєв був для Путіна Кабаєвою іще до Кабаєвої.
За інформацією блогерів, плешивому до вподоби чоловіки. І серед його коханців є і Дмитро Медведєв.
Потому что Путин в него влюбился. Я имею в виду не сексуально, да, у него другие, у него другие люди, мальчики, в которых он влюбляется, там Дима Медведев, там и прочее, Ралдугин, там у него много, большой.
Да, понятно.
Он влюбился в него, потому что Путин...
Минуточку, минуточку.
Да,
Хочу уточнить. Вы имеете в виду сексуальную ориентацию Путина?
конечно, конечно.
Так це ж вимальовується непогане love story.
Вони закохалися один в одного з першого консервативного погляду.
Я его люблю.
Я это знаю.
Їх духовні скрепи заскрипіли в такт ліжку.
Тепер відомо, що таке ми просто партнери по бадмінтону.
І що таке ми просто вместе п'ємо чай?
А ми просто рибаки. Це любов.
Любов – це коли разом займаєтесь спортом.
Любов – це розмовляти про все на світі.
І головне, любов – це бачити, як вона сміється.
Так і бачу, як оту всю маячню в телеграмі Медведєва вони вдвох пишуть, лежачи оголеними в ліжку.
Тепер зрозуміло, чому президентом був то Путін, то Медведєв. Це їх давня любовна звичка – мінятися місцями.
Тяжко, звичайно, зберігати сімейне вогнище, коли твоя жінка п'є.
Але у будь-якому випадку бажаємо вам не щастя.
Не здоров'я.
Коротше, гірко дряхлим молодим.
Я сердечно поздравляю все российские семьи. Тебя, Светлана.
На відміну від Суровикіна, наші тварини тут у нас ось сидять, їдять, а не десь там на ланцюгу.
Але із нього зараз посміються брати наші менші в рубриці Discovery.
Уявіть обличчя Путіна, коли літак Пригожина побачили у Пітері.
Знайдено місце, де Шойгу ховався від вагнерів.
Коротко про те, як проходив Радбез Путіна.
З'явилось відео перемовин, де присмирили Пригожина.
Нас двадцать пять тысяч.
Черговий удар в псіну. Я вже збився, який по рахунку за останній час.
Китай не проти виходу України на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, заявив посол К Н Р.
Китайці, думайте, що взагалі говорите. З огляду на попередню новину Путін може чоловічим органом Медведєва попірхнутися.
Ми, в свою чергу, теж не проти виходу Китаю на кордони Росії.
Плішивий, що з обличчям? Ніхто на планеті, навіть колишні друзі, не хочуть мати справу з країною терористом.
Бо якщо ти вітаєшся з м'ясником, рано чи пізно сам забрудниш руки у крові.
Невдовзі недокраїна-монстр залишиться наодинці перед своїм розпадом і смертю.
Слава тим, хто наближає цю мить.
Слава нашим героям та героїням.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Матінко, тримайся, ніяк не можна уявити цей біль. Цей бій показує, хто, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж, майбутнього свободи нашої без меж. Матінко моя рідна ненька, ти така красива, ти така гарненька. Злочини ми не пробачимо навмисні, все одно ми разом заспіваємо цю пісню. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни. У нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті. У нашому місті, у нашому.